дві тисячі двадцять третій рік став першим, коли П Ц У і уніати синхронно перейшли на новий стиль календаря. Зсунулися на тринадцять днів усі свята, в тому числі і зимові. Миколая вони святкували шостого грудня замість дев'ятнадцятого, Різдво двадцять п'ятого грудня замість сьомого січня, Водохреща шостого січня замість дев'ятнадцятого, як раніше. І пройшло це за повної підтримки, а скоріше ініціативи влади, яка поставила юліанський церковний календар поза законом, скасувавши вихідні на Різдво, Покрова та День Хрещення Русі.
Сьогодні всі українці разом, всі ми зустрічаємо Різдво разом, в одну дату, як одна велика родина, як одна нація, як одна єдина країна.
Тобто Зеленський запевняє, що всі християни країни перейшли на новий стиль, його підтримали і у поліції.
Ну, велика кількість громадян вирішили відзначати двадцять п'ятого грудня Різдво Христове. Це майже десять мільйонів громадян, які відвідали близько семи тисяч культових споруд.
Але наскільки реальні ці цифри? Американська влада каже, що населення України сьогодні двадцять вісім мільйонів.
The country has gone from about forty million people to twenty-eight million people.
Тобто наша влада стверджує, що на новостильне Різдво у робочий день до храмів П Ц У та У Г К Ц прийшов кожен третій українець, включаючи атеїстів, мусульман, юдеїв чи солдатів на фронті, включаючи віруючих У П Ц, яких в Україні близько п'яти-шести мільйонів. Якщо поділити десять мільйонів людей на сім тисяч церков, виходить, що в кожній зібралося близько тисячі шістсот осіб. Давайте просто подивимося на кілька храмів. Патріарший кафедральний собор У Г К Ц у Києві. Головний храм уніатів. Храм величезний. Але, як бачимо, він напівпорожній. На святковій службі біля ста п'ятдесяти — двохсот людей. Різдвяне всенічне бдіння П Ц У в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. На кадрах тридцять-сорок людей. Різдвяна літургія у кафедральному соборі Запоріжжя – сорок-п'ятдесят людей. Архієрейська служба Дніпровської єпархії П Ц У ті ж самі сорок-п'ятдесят. Водночас на різдвяних службах У П Ц ми не бачимо порожніх храмів. Ось заповнений собор на нічній службі у Почаївській лаврі. Літургія у Лаврському храмі преподобного Агапіта Печерського. Святкова літургія у Сумах. Різдвяне богослужіння в Черкасах.
Аналогічно все відбувалося і на Богоявлення, коли до храмів традиційно приходить багато людей просто святити воду. Порівняємо ситуацію у Хмельницькому на заході країни, де позиції П Ц У традиційно сильні. Ось фото шостого січня із захопленого П Ц У собору Української православної церкви. А ось кадри богослужіння дев'ятнадцятого січня у Миколаївській церкві У П Ц. Як бачимо, після запровадження нового календаря ми не можемо погодитись зі словами Зеленського.
Зустрічаємо Різдво разом в одну дату.
За фактом ми бачимо, що ніхто в одну дату нас не зустрічає. Більшість зустрічає так, як зустрічала завжди. Що тоді дав цей перехід? І заради чого він був реалізований?
Війна прискорила ці процеси, і до цього додалося, додалася політична складова. І ми зараз дійсно можемо ну, відрізнити українську церкву від церкви Московського патріархату, в тому числі по тому, в які дні святкуються свята. І зараз якраз залишатися на старому календарі – це в тому числі одна з ознак бути в одному календарному, часовому, традиційному просторі з Московським патріархатом.
Отже, Коваленко висловив три важливі тези. Перша. Перехід на новий стиль ще більше поглибив прірву між віруючими У П Ц та П Ц У, тобто посилив розкол в українському суспільстві. Другий. Перехід був потрібен тому, що війна. І третій. Тому що старий стиль – це один простір з Москвою. Серед помісних церков за юліанським календарем живуть, крім Р П Ц, Єрусалимська, Сербська, Македонська, Грузинська, Польська церква, Гора Афон. Використовують старий стиль і в Українській православній церкві. Чи можна говорити, що всі ці церкви є московськими? Відповідь дають нам на Фанарі. сьомого січня патріарх Варфоломій очолив літургію на Різдво для російської громади Стамбула, а дев'ятнадцятого січня він служив за старим стилем богоявлення у турецькому місті Зейтін-Баги. На службі з ним молився український консул Роман Недільський. На літургію він із Варфоломієм бажали довголіття патріарху Р П Ц Кирилу. Тобто на Фанарі явно не вважають юліанський календар московським. Чому ж так мають вважати в Україні? Тільки тому, що зараз у нас війна? Як не дивно, але в Україні вже були спроби перейти на новий стиль під час війни вісімдесят три роки тому.
Кременчуцька газета «Дніпрова хвиля». Ми отримаємо можливість святкувати Різдво разом із нашими друзями та союзниками, народами Західної Європи і насамперед разом із великим німецьким народом. Українське слово «Золотоноша». Ми впевнені, що незабаром настане час, коли український народ, народ, який увійде до нової Європи, прийме новий календар, за яким живуть усі народи Європи. Тепер жодне підприємство, жодна людина України, поважаючи наших визволителів, не повинні працювати у ці великі дні. Зараз Україну намагається завоювати не Німеччина, а Росія. Але аргументи для нового календаря у влади ті самі.
Це ще й, так би мовити, форма е, певної подяки, яку зараз наша держава відчуває від більшості країн західної духовної ойкумени у цій жахливій боротьбі. Ми є всі частиною західного світу, і тому ми е, маємо підтвердити свою належність.
Але як всі ці аргументи стосуються віри? Абсолютно ніяк. Давайте подивимося, як влада і суспільство сприймають церковні свята, святих церкви та самого Христа. У школах і садочках Миколай – це заміна Діду Морозу. Там не бачать проблеми, щоб жінкам вдягати священиче вбрання та роздавати дітям подарунки. У дорослих все ще гірше. Тут новостильний Миколай – це зовсім не образ кротості, а кровожерливий бог війни, який приносить українцям подарунок трупи ворогів.
Бажаю вам під кожною ялинкою добре охолодженого москаля і бажано штабелями.
А ось привітання з Миколаєм від військових, де пілот у ризах святителя та нашитій емблемі Зе Се У заряджає бойовий вертоліт снаряди, а потім стріляє по ворогу. Окремо погляньте на обличчя так званого святителя. Це бісівська морда з намальованою вишкіреною пащею. Подібним чином привітали Зе Се У і з Новим Різдвом. Українців закликали захистити Різдво ракетними ударами із землі та повітря. А сам Христос в соцмережах зображувався культуристом з автоматом. У Рівному новостильну колядку переробили так, що Христос звідти зник зовсім, залишилися лише народ і кулемети.
Та берім за зброю, та все кулеметну, радуйся, ой, радуйся, земле, твій народ відродився.
А у Львові уніатські семінаристи гастролювали храмами з музичною програмою. Барабанщик грав практично у царських вратах. І таке в Україні було і у минулі роки. Можна згадати і вертепи з чортом на солії храму У Г К Ц у Зарваниці, і шоу з Путіним в Трускавці, і язичницькі пісні у Львівському соборі Петра і Павла. І все це було одночасно із різдвяними святкуваннями у храмах Української православної церкви. Тепер це все рознесли за часом. шостого грудня в Україні відзначають Миколайчика, дев'ятнадцятого – святителя Миколая. двадцять п'ятого грудня гучне патріотичне Різдво з усім цивілізованим світом, сьомого січня тихе свято приходу у світ Христа Немовляти. п'ятнадцятого липня буде відзначатися День державності, двадцять восьмого – День духовного народження нашого народу. І нехай влада поставила православних українців поза законом, нехай вона ще більше розділила і так розділених людей, нехай вона вдає, що нас не існує, але нічого у світі не відбувається без Божого попущення. Наразі нам чітко демонструють по ліву руку українські патріотичні соціально-політичні організації з релігійним ухилом, по праву Христова Церква, в якій нічого не змінюється, яка, як і раніше, готує на землі не українців, не німців, не росіян. Вона готує майбутніх громадян Царства Небесного. І тільки від нас залежить, який бік вибрати.